Друзі, мої вітання. Сьогодні вперше за 4 роки я отримав відпустку і вперше ось так от за 4 роки поїхав повноцінно в Карпатські гори. Взяв машину і поїхав. Знаходжусь я в невеличкому селищі. Тут навіть мобільний зв'язок погано працює. Є ось така невеличка залізнична станція, по якій час від часу рухаються потяги. Людей небагато, радіоперешкод мінімум. І сьогодні ввечері я спробую послухати ефірні радіостанції, а також радіолюбителів. А взяв я з собою ось такі два радіоприймачі. Це retekess TR-112, про який я розповідав на своєму відео, а також оцього малюка. Про ці два радіоприймачі я вам вже розповідав на своєму каналі, що про retekess, що про цей. А також я взяв ось такі дві антенки. Одна для середніх і довгих хвиль, а друга для коротких хвиль. Вони мають ось такі діапазони, перемикають ці діапазони. Особисто скажу, що retekess прекрасно працює на середніх хвилях. В нього, на жаль, немає довгих хвиль. І також він працює на діапазоні від 30 до 200 МГц. Можна послухати тих самих радіолюбителів в районі 145-148 МГц. А оцей радіоприймач у нас ловить CB діапазон, а також короткі і довгі радіохвилі. Ну, не тільки короткі і довгі, але на ньому я слухаю короткі і довгі радіохвилі. А на цьому я слухаю середні радіохвилі, FM і радіолюбителів в радіусі від 30 до 200 МГц. Ну, там не всюди радіолюбителі. Радіолюбителі в нас в проміжку 145-148. І цей радіоприймач прекрасно в цих частотах працює. Зараз на вулиці 19:26. Ось такі вже сутінки. Потихеньку в горах швидше темніє, ніж в місті. Думаю, ще почекаю годинку і почну прийом ефіру та радіолюбителів.
На 21:45 лише 1413 кГц, це російська радіостанція, ледь-ледь пробивається. Ну, подивимося, що буде пізніше, тому що зазвичай довгі хвилі дуже пізно ввечері, точніше середні хвилі, дуже пізно ввечері починають тягнути. Ну, зараз зв'язок, скажімо, лише одна радіостанція була спіймана, оця російська, і то ледь-ледь чути через шипіння. Наш малюк на цій самій частоті щось ловить, але гірше, ніж retekess. Ну, справа в тому, що якраз ось цей от радіоприймач маленький, він слабкий на середніх і довгих хвилях. Навіть якщо я використовую таку антенну, він ловить набагато гірше, ніж retekess, тому що в ньому немає магнітної антени всередині, в тому маленькому корпусі. Але він сильний на коротких хвилях, зокрема, він має модуляцію, можна слухати радіолюбителів, і зараз я спробую половити їх на цьому малюку.
Sì, se vuoi vedere cosa sto utilizzando dal lato, diciamo, microfonia, lo puoi vedere su qrz.com, c'è un cospetto, diciamo così, il setup microfonico, e se vuoi puoi dare un'occhiata quando avrai tempo. Bene, è stato un piacere, buona sabato, buona domenica e a presto di ascoltarci magari in modalità gamma. Vedo che non ci siamo mai ascoltati prima qua sul log di QRZ, quindi ci sarà occasione sicuramente di magari ascoltarci anche in 40 o in qualche altra gamma. Italia Kilo 8, Oscar X-ray Quebec.
Koklar havayı. Kalp tamircisi kadın, dili sanki İngiliz anahtarı. Masa masa.
आतंकवाद को कतई बर्दाश्त न करने की भारत की नीति स्पष्ट है।
Za koju je preuzeo odgovornost. Konvencija tvrdi da je ovo pogoršanje situacije u Rumuniji posledica povećanih državnih rashoda.
Наступив ранок. Які мої висновки? Я очікував більшого. А як виявилося, все набагато гірше, ніж могло бути. По-перше, дуже скудно представлені середні радіохвилі, про довгі я взагалі мовчу. А по-друге, нічого нового, ті самі радіолюбителі, що я можу ввечері послухати в місті, ті самі радіолюбителі і тут, і, можливо, дещо навіть гірше. Зато ввечері я послухав багато короткохвильових ефірних радіостанцій, зокрема китайці, французи, британці. Шкода, звичайно, що Україна дуже слабо представлена в ефірному радіомовленні на коротких радіохвилях. Ну, але, як кажуть, маємо, що маємо.
Свою оцю невдачу можу єдине, що оправдати, що, як виявилося, я сьогодні зранку подивився, а мій номер знаходиться, виявляється, цей готель має свою підстанцію. Я ще вчора замітив на середніх радіохвилях, що є електромагнітний шум якраз на радіоприймачі, коли слухаєш середні радіохвилі. І тут, виявляється, є своя підстанція, ось вона, яка і випромінює це електромагнітне дзижчання. І я думаю, що це є одна із причин, чому такий був поганий радіосигнал. Тому треба буде пробувати ще раз за межами цього готелю пізно ввечері, але не знаю, коли це мені вдасться, бо тому що сьогодні я їду далі. Можливо, на новому місці я зможу почути щось нове. Ну, але це вже буде, скоріш за все, в нових наступних відео. А сьогодні я буду закінчувати. Вам хочу порекомендувати, щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайки і до зустрічі!